Сьогодні вже важко уявити сучасну будівлю без начиння санітарно-технічними системами, а саме водопостачання, каналізація, опалення, вентиляція, газопостачання. Вони забезпечують нам комфортне проживання в будинку, на підприємстві оптимальні умови для праці та якість виробленої продукції. До того ж, вони впливають на інтер'єр приміщень, архітектуру і конструкцію будівлі. Також важливим є надійна і грамотна експлуатація санітарно-технічних систем, щоб запобігти аварійним ситуаціям, які призводять до руйнування будівельних конструкцій, а в подальшому будівлі. Для цього потрібні фахівці високої кваліфікації, які розуміють процеси, що відбуваються у водопровідних і каналізаційних системах, системах тепло-, газопостачання і вентиляції. Потрібні фахівці, які здатні на сучасному рівні приймати технічні рішення як при проєктуванні, так і при реконструкції та експлуатації інженерних систем та будівель в цілому. І саме ти можеш ним стати. Студенти нашого коледжу – це майбутні фахівці-будівельники, які на заняттях з дисципліни санітарно-технічне обладнання будівель не тільки вивчають будову, схеми та методи розрахунку внутрішніх сантехнічних систем, а й навчаються самостійно визначати оптимальні діаметри трубопроводів, професійно вибирати необхідне обладнання для раціональної роботи систем, тобто ефективно засвоюють знання і практичні навички, які знадобляться для них не тільки в майбутній професійній діяльності, але й в побуті. Адже зробити своє житло комфортним неможливо без сучасних санітарно-технічних систем. Двері Костопільського будівельно-технологічного фахового коледжу завжди відкриті для тебе.